Hey there! Неважливо, на якому ви рівні, є одна річ, яка час від часу лякає абсолютно всіх. Це те, що завжди ходить парою, а навіть і трійкою, щось, що важко розгадати, навіть коли дивишся прямо у вічі. Є ідеї, що це таке? Особливо уважні вже здогадались з назви цього відео або з моїх підказок. Так, сьогодні ми поговоримо про фразові дієслова. І я розкажу вам про найзаплутаніші та найнеочевидніші значення, які часто збивають студентів з пантелику. А з вами Simple English. Не забувайте підписуватись на канал та наші соцмережі, там ще більше корисного контенту про англійську. So, buckle up and let's get started! Розпочнемо з take after someone. Це означає бути схожим на когось з родини у зовнішності або поведінці. Цікаво, що це не про брати щось після когось, а саме про успадковані риси. Наприклад, I take after my dad. We both love bad jokes. She really takes after her grandmother in personality. Переходимо далі. Water something down. Це не про воду. Тут розбавити означає навмисно зробити думку м'якшою, менш різкою чи гострою. Часто так роблять політики, компанії та просто люди, які бояться конфліктів. For instance, they water down the report to avoid criticism. Don't water down your opinion. Say what you really think. Наступне фразове дієслово face up to something. Це фраза про дорослість. Вона означає прийняти складну чи неприємну правду, перестати від неї тікати. For example, it's time to face up to your mistakes. He finally faced up to the fact that he needed help. Будьте уважні та не плутайте його просто з фразою face something, що означає зіткнутися з чимось. Йдемо далі. Make up for something – це компенсувати, надолужити або виправити ситуацію. Фактично, зробити щось хороше замість чогось поганого. I'm sorry, I'm late. I'll make up for it. Nothing can make up for losing a friend. Walk someone through something, що означає пояснити щось повільно, чітко і крок за кроком.
Je m'appelle Claude.
Je дуб коль млю.
Ні.
Це те, що ми постійно робимо на уроках Simple English, пояснюємо складні речі простими словами, поки все не стане зрозумілим. For example, let me walk you through this exercise. The manager walked me through the new system. Далі fend for yourself. Це означає виживати самостійно, без допомоги. Коли дитина виросла, переїхала і мусить сама вирішувати побутові питання.
А фарш потрібно мити? Не зрозумів. Ну, фарш для котлет як помити? Так і не зрозумів, чи треба мити фарш чи ні.
Або коли ви самі лишились у новій країні і треба якось влаштовуватися. For instance, when you move out, you have to fend for yourself. Kids need to learn how to fend for themselves. Наступна фраза lay someone off. Це звільнення, але не тому, що працівник поганий, а через економію, скорочення бюджету або завершення проекту. Дуже важливо не плутати з fire Бо fire – це про вину працівника. Наприклад, the company laid off 200 workers last year. He was laid off because the project ended. Own up, що означає чесно зізнатися у своїй помилці. Фраза не всім подобається, бо звучить як «добре, я вже визнаю», але інколи це єдиний вихід. Наприклад, just own up, we all know you did it. She finally owned up to breaking the vase. Маленька пауза. Якщо вам подобається такий формат розбору фразових дієслів, у Simple English ми створюємо спеціальні уроки, де ви не просто вчите слова, а реально тренуєте їх у мовленні. Тому, якщо хочете перестати боятись таких структур, приєднуйтесь. Будемо розбирати все крок за кроком. Запис на пробне заняття, як завжди, під відео. Повертаємось з фразовим дієсловом make for. Це означає попрямувати у певному напрямку. Не плутати з попередньою фразою make up for. Це зовсім інша історія. Наприклад, we made for the exit as soon as the snow ended. The kids made for the playground. Наступна фраза get something across. Ми нічого не переходимо. Ми доносимо думку так, щоб інші справді її зрозуміли. Наприклад, коли ти все пояснюєш, а люди все одно не вловлюють суть, то ти не змогла get the idea across. Наприклад, I tried to get the point across, but no one listened. Good teachers know how to get ideas across clearly. Drop by. Ненадовго заскочити до когось у гості, спонтанно, без домовленостей. Такий собі короткий набіг. Наприклад, feel free to drop by anytime. I drop by her office just to say hi.
Really?
Go off someone or something, що означає перестати любити, цікавитись чи отримувати задоволення від чогось. Щось, що колись подобалось, раптом стало не таким привабливим. For example, I've gone off coffee recently. She went off him after their third date. Йдемо далі. Work yourself into. Це загнати себе роботою або стресом. Не працюєш, але вже весь на нервах. І часто це навіть не про кількість роботи, а перевантаження від емоцій. For example, don't work yourself into exhaustion. He worked himself into stress before the exam. Ще можливий варіант фрази drive yourself into the ground. Наступна фраза blow someone or something off. Вона означає ігнорувати або ставитись до чогось як до неважливого. Дуже розмовний, інколи трохи грубувате, але вже вони. Наприклад, he blew off the meeting. She blew me off again. This is the third time. І нарешті fish for. Це намагатись щось отримати непрямим шляхом. Найчастіше це компліменти, інформацію або ж схвалення. Наприклад, are you fishing for compliments? He's always fishing for some juicy information.
І це було 15 неочевидних фразових дієслів, які точно розширять ваш словниковий запас та відкриють нові грані англійської. Пишіть у коментарях, які з цих фраз були для вас новими і які хочете побачити у наступних відео. І пам'ятайте, якщо хочете не просто знати ці дієслова, а використовувати їх автоматично, у Simple English ми тренуємо їх у розмові, у реальних сценаріях. Приходьте, і англійська перестане бути чимось страшним. До зустрічі!